Знову не забирають сміття. Сміття, яке повинні забрати в п'ятницю, сьогодні вже субота, дванадцята сорок п'ять. Знову та сама проблема. Чому так? Люди, хто може знати, чому так? Чому не справляється своєю ро- роботою міський голова та управляюча компанія, яка має вивозити сміття, які всі сплачуємо немалі кошти, частину отримує з їхніх доходів, отримує, звичайно, міський голова, який навіть не контролює цей вивіз сміття. Ну ось так. Знову бездіяльність міського голови.